Показала, що в міжнародній спільноті зміни в Конституцію в частині правосуддя, розділу правосуддя, підтримуються в своїй більшості. Це головний меседж. Другий меседж – розчарування щодо кроку назад в частині звільнення генерального прокурора і права парламенту звільняти і висловлювати недовіру генеральному прокурору. Певне розчарування з цього є. Вважається в міжнародній експертній спільноті, що це крок назад в демократії, взагалі становленні незалежної прокуратури. Третій меседж щодо Вищої ради правосуддя як органу суддівського самоврядування. Четвертий меседж, що ці зміни, які є зараз запропоновані в Конституції, все ж таки розцінюються як крок до незалежності судової влади від політичного впливу. Таких чотири головні меседжі, які пролунали на першій сесії.
І ще одне коротке запитання. Чи не заважає проведення оцінювання заповненню вакантних посад в судах України?
Ну, я би взагалі не поєднувала ці дві процедури, тому що заповнення вакантних посад може здійснюватись за рахунок резерва, який зараз ще не працевлаштований і очікує рекомендацій на заняття вакантних посад. А оцінювання – це не завжди звільнення судді. І ще не знаємо, скільки суддів буде звільнено за результатами оцінювання. Ми сподіваємося, що ми доведемо, що ми більш кваліфіковані, ніж нас вважають такими. Але, безумовно, напевно, хтось буде звільнений або за власним бажанням піде, або за результатами оцінювання і дисциплінарних процедур. Але мені здається, що це не буде масове звільнення суддів і масове звільнення посад. Думаю, що не заважає.
Дуже дякую.